Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка, добра і мила, знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила.
Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вікрила. Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, у руки в кров і у рани всі ноги. Український солдате, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнемо перемоги.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчиної хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати. Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, лише ти захистиш Україну.
Владлена Вернер, з Днем захисників Вітчизни. Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій, нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом. Вас з Днем захисників Вітчизни!
Юрко Голуб. Молитва захисників України. Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів вправно, натхненно, без упину долати підлих ворогів. Терпіння, мужності, єднання, щоб зникла наволоч остання, щоб знали діти лиш мирне небо. Нам все для цього зробити треба.
Тарас Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Анна Химина. Захиснику. Солдат і воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мій мир зберіг, відважно йдеш до бою, те, що в ці важкі часи тебе не бачить мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граюсь, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день, кожну хвилину ти ризикуєш життям, боронячи батьківщину.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, і ржали кони, степи виднілись вблизині. З османським Кримом в прикордоні могутні козаки жили. Були відважні й сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости, могутній нації незламній, на Богом даній нам землі.
Україна, дужче і дужче кругом, пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя, в небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки цвіт весняний по садах, світлі ідуть матері, зір їх красою сія, і сонце і пісня вгорі, це Україна моя.